Добрий день, друзі! Мене звати Віктор, я професійний масажист, і в цьому відеоролику я хочу розповісти про акцію, яка є в мене. Вона заключається в тому, що перше відвідування безкоштовне. 60 хвилин ми з вами попрацюємо, щоб ви зрозуміли мій рівень, я зрозумів, чи зможу вам допомогти. І ми разом вирішили, будемо працювати далі чи не будемо. За ці 60 хвилин ми зрозуміємо, які є у вас проблеми зі шкірою або з м'язами. Проведемо спеціальні кінезіологічні тести, де знайдемо проблемні місця. Зазвичай я зроблю вам масаж спини, щоб ви оцінили мій рівень, і я зрозумів, чи можу вам допомогти, чи не можу. І вже далі ми разом вирішимо, будемо працювати, який курс я запропоную, скільки приблизно сеансів потрібно буде пройти. Ну і по часу розберемося, коли я можу вас прийняти. Отже, 60 хвилин нашого спілкування безкоштовно, перше відвідування. Записуйтеся на прийом. Всі посилання на соцмережі, номер телефону, посилання на запис на сайті в опису під відео. Чекаю зустрічі з вами. Ще раз нагадаю, мене звати Віктор, я твій майбутній масажист.